Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай. Мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І так, я шарю, що пройшло вже більше тижня, але мені потрібен був час, щоб задекодити, накопати більше інфи і відрефлексувати нещодавно релізнутий альбом Емінема The Death of Slim Shady, котрий за цей тиждень став найпрослухованим альбомом в США і світі. Тож, сьогоднішнє відео виключно про те, що ж нам такого приготував Маршал Метерс. Починаємо.
Check this old fly shit out. Word up.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we, here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
The Death of Slim Shady альбом концептуальний. Його тема – це боротьба двох особистостей – Слім Шеді і Маршала, або Слім Шеді Емінема, як хочете. В альбомі ми бачимо дев'ятнадцять треків, три з яких скіти. Кого він тільки не ображав на цьому альбомі, тож зараз виведеться картинка. Це список тих, про кого ми можемо почути негатив в альбомі. Тож так, списочок не короткий. Альбом відображає процес дорослішання, де Емінем бореться зі своїм колишнім я, визнаючи свої дитячі та незрілі вчинки. Першу половину альбому складають пісні, характерні саме до образу Слім Шеді, де він критикує, провокує велику низку людей. Але в другій половині альбому вже відбувається зміна, де Маршал, не Слім Шеді, Маршал, він, е, він критикує свою минулу поведінку, тобто поведінку Слім Шеді. Третю ж частину альбому представляє більш зрілий та усвідомлений Емінем, котрий розповідає про важливі теми, такі як стосунки з донькою, боротьба з залежностями. Альбом завершує треки на більш емоційні та особисті теми, котрі відображають його сучасний стиль та життєві пріоритети. Прикольний хід з голосами. Е, прикольно те, що по всьому альбому можна одразу почути, коли співає Емінем, а ка Маршал, коли е, співає Слім Шеді. Е, в них різні стилі, ми це розуміємо. І це було зроблено саме для того, щоб показати ось це злиття і те, що така розщепуха, і, ну, коротше, як фільм «Спліт», if you know what I mean. А зараз пройдемось коротко по всіх треках. Так, відкриває альбом трек «Ренесанс», де Емінем висміює шанувальників, котрі не розуміють, що він пародіює а, думки ненависників. Тобто він не дисить там усіх підряд. Це не йобка для уйобка, це повністю пісня Шеді. Е, Маршал мертвий. І е, там чутно, що він плює, Слім Шеді плює на могилу Маршала, демонструючи повну перемогу над Емінемом. Поняли? Далі треки — це Classic Abusive Relationships. Е, трек Habits. Слім Шеді змушує Маршала прийняти пігулку, тим самим е, порушуючи його тверезість, е, і намагається повністю взяти його під свій контроль. Наступний трек — це Trouble. Тут е, він <laughs> Тут Слім Шеді ображає всі групи суспільства.
Hey, yo, fuck blind people. What? And deaf people suck. Stop.
Слім Шеді змушує Маршала пити, контролюючи його, і намагається запевнити, що вони одне одному потрібні, щоб співіснувати.
Uh, I said drink it, bitch. The fuck? <laughs> The fuck are you trying to do? Get us canceled.
Далі пісня Brand New Dance. О, це пісня з дві тисячі четвертого року. Вона повністю вся про е, Крістофера Рівза, знущання над Крістофером Рівзом. І <laughs> як це, як це, Gen Z, вони не поняли цього приколу, вони ввімкнули цей трек і такі, типу, йоп твою мать, знущання над колясочником, що це таке, як це можливо? Ну, коротше, там просто запалали жопи. Але потім, потім вже в кінці е, альбому було зрозуміло, що, знову ж таки, це не йобка для уйобка. Ми ще дійдемо до цієї відсилочки. Е, наступний трек в нас Evil, класичний трек в стилі Slim Shady, з темним бітом і чіпким приспівом. <clears throat> Мені подобається. Далі Skit All You Got. Тут з'являється Слім Шеді, і він, і він намагається запевнити Емінема, що він ніколи не зможе досягти успіху без Слім Шеді, і що він завжди буде до нього повертатися. Ну, тобто Слім Шеді до Маршала. Отак. Lucifer.
It feels so good to be. I get banned.
І так, сьомий трек Lucifer почнеться з того, що Шеді і Маршал не можуть обирати, хто почне трек, тому вони починають сратися. Потім Слім Шеді починає тему культури відміни, що якщо б його не було, Слім Шеді саме, то і культури відміни також не було. От, і е, що ще? Вони починають піздіти один на одного, зливаючись е, в єдине ціле все більше. Наступний трек Antichrist. Антихрист, трек з провокативними темами про Пі Діді, про Джефрі Епстейна, сексуальні домагання. Е, якщо минулий трек, він був, знаєте, цим зливанням, то тут про, просто повна розщепуха. Того, що а, вони обидва читають реп про одні й ті самі теми, але при цьому, типу, вони не зважають на те, що вони дуже, ну, типу, провокаційно про це читають і суперечать навіть іноді одно, один одному. І, увага, типу, в цьому треці а, Маршал називає себе Шеді, а Шеді себе Маршалом. Далі трек Fuel. Трек з енергійними текстами та потужним бітом. Знову ж тут таки діси на Пі Діді в стилі Слім Шеді. Класика.
Wait, he didn't just spell the word rapper and leave out a P, did he? Yep.
Road Rage, десятий трек. Пісня, де Слім Шеді насміхається над повними людьми.
Fat people. Yeah. Yeah, here's a concept. Let's celebrate on Diabetes, and instead of us dieting, we can just have a pie.
Маршал говорить про свою плутанину в сучасному світі, про політичну коректність е- і ідеї Слім Шеді в Маршала з'являються знов, тобто Слім Шеді починає знов одолівати Маршала. Е- далі трек Houdini. Тут ми все знаємо. Все офіційно Слім, Слім Шеді з'являється в реаліях Маршала. Маршал йде, щоб поборотися зі Слім Шеді. В результаті боротьби що з'являється? З'являється мутант Слім Маршал Шеді. Угу. Так, скит Breaking News оповідає новину про те, що Слім Шеді повернувся і намагається відмінити Маршала.
Has released an album in which he is actually trying to cancel himself. And right now at this hour, we've got protesters lining.
Man, what the fuck?
І так, наступний трек Guilty Conscience Part two, де Емінем критикує своє минуле я за лицемірство, незрілість. І це є ключовим треком в альбомі, бо саме тут Маршал вбиває Слім Шеді.
Cock, cocksucker, coup de grace, motherfucker.
Плюс тут е- Маршал, так, Маршал, зізнається, що ось той трек Brand New Dance, е- котрий був з обсером Крістофера... Крістофера? Крістофера Рівза, е- він повинен був бути з Крістофером Рівзом на альбомі Encore в дві тисячі четвертому році, але він помер. І Емінем обрав шлях агресії. Наступний трек Head Honcho. У пісні є рядок про письмо на стіні, яке передвіщає повернення Шеді. Ще в цьому треці він знов-таки дисить Machine Gun Kelly, хоча в минулих треках казав, що більше цього робити не буде. Але окей, Маршалу Метерсу можна все. І зараз я хочу зробити паузу на цьому прекрасному треці Temporary. Це пісня для його доньки Хейлі на випадок, коли Маршал піде з цього життя. І це настільки сильно, що я не можу. Ви просто поняли, я, типу, дуже люблю When I'm Gone, Mockingbird, типу, можете там копіювати мене скільки, скільки завгодно, але ці пісні — це мої найулюбленіші треки. За, за ось всю історію Емінема, мені вони дуже подобаються. От. І Temporary ось в цю топку. Ви поняли? По настрою, по вайбу, по всьому. От я навіть зараз кажу, в мене мурахи. Просто жесть.
I was your rock, and I still am. Saying goodbye is just not ever easy.
Oh my God, I'm so sorry.
But why you Crying, just stop.
No, stop making me sad.
Hailie, baby, dry your eye. This is not forever.
Так, наступний трек Bad One. Тут такий трек, де Слім, ой, Слім Шеді, Маршал. Маршал говорить про свою агресивність, про те, який він крутий, і наводить лише ліричні відсилки до Слім Шеді. Наступний трек Тобі. Е, <laughs> тут він трошки дисить доктора Дре, і взагалі, ну, типу, я про цей трек вже казала в своєму минулому відео, якщо цікаво, можете передивитись, але там нічого такого нема. Е, він вийобується тим, який він крутий, що він на п'єдесталі, він greatest of all time, та ми не споримо, так, це, це факт. І е, про те, що все, що він робить, це те для, це все для е, нащадків, щоб надавати надію е, тим, хто його слухає. А нам це подобається.
Tobey Maguire got bit by a spider, but see, me, it was a go.
Далі, скит Guess Who's Back. Е, це повернення Шеді після смерті Маршала. Тобто ось, типу, Маршал казав про те, ну, ну, типу, посилання залишив для Хейлі, для своєї доньки, е, так, після своєї смерті. І, типу, Guess who's back? Back again.
Long time no see. Thought you got rid of my ass, huh?
І останній трек Somebody Save Me – це пісня про його боротьбу з залежностями. Ось так я якось намагалася коротко пройтись по цим трекам. Сподіваюся, було зрозуміло, бо, ну, знову ж таки, я намагалася, <laughs> як могла, відкопати і більш, типу, знаєте, якось устатковано. Я навіть не знаю. Просто, ну, це така шиза. <laughs> Типу, Емінем проти Слім Шеді і все таке інше. Ще гуляє гіпотеза по інтернету, що якщо переслухати альбом, типу, задом наперед, то буде нові сенси, нові наративи. Типу, спочатку треба послухати ось так, потім ось так. Спочатку зверху вниз, потім знизу вверх. І ти, типу, зрозумієш альбом по-новому. Я ще так не слухала, мені треба було ще розібратися, знаєте, в прямому порядку. А зараз, може, я це зроблю. От, але в мене там на черзі ще відоси. Тому е, мій особистий топ три з цього альбому – це перший Evil, потім Temporary, а вже ж, е, і третій Lucifer. Пишіть, які у вас топ три з цього альбому, мені буде цікаво. І якщо б хотілося б, можете написати чому. Того, що, ну, типу, в мене це зрозуміло. Мені Evil подобається за музикальність, мені подобається приспів. Temporary, я вже сказала, Lucifer, не знаю, він, він якийсь funny. Ось настрій мені вайб такий, знаєте, трікстера надає.
Угу. І так, до підсумків. Так, це альбом «Трансформація». Це альбом «Ріст». Цей альбом є повним твором з вінтажним звучанням, що, ймовірно, резонуватиме з певною демографією і поколінням, що зростало на музиці Емінема. Але чому цей альбом такий важливий? Просто вдумайтесь. Емінем майстерно поєднує свої старі і нові ідентичності, створюючи при цьому потужний наратив, що охоплює всі етапи його кар'єри. Слухачам пропонується не лише музична подорож, а й глибоке занурення у внутрішній світ артиста, що дозволяє зрозуміти, як він змінюється та зростає. Це не просто альбом, це культурний феномен, що демонструє, що ну, справді е- талант і рефлексія артиста можуть е- привернути увагу і захоплення слухачів навіть після десятиліть на сцені. Так, я вже вчусь на своїх помилках. нуль нуль двадцять вісім, я вже закінчила, якщо що, то, то все. Е, Пишіть свій топ три, я нагадую, і чого саме це ваш топ три з альбому The Death of Slim Shady. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нове відео. Пам'ятайте, що всі ці ваші дії допомагають просуванню мого каналу. Я буду за це дуже вдячна. Стоп, декодінг. <laughs> Якщо ви хочете, щоб я зробила якийсь трек на декодінг, ви знаєте, я, я люблю обмазуватись цими треками, ось, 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 ось все, щоб я розібрала кожне слово, відсилку, ем, пасхалку. Пишіть, хочу декодінг такого-то треку. Я все зроблю. <laughs> Обожнюю декодінги. А, так. Я все сказала. Це був канал «Відчувай», мене звати Ліза, на добраніч. Сподіваюся, що все сподобалось. До зустрічі в наступному відео. Відео. Воно буде дуже скоро. Па-па.